Я відчув тремтіння у своїй свідомості, але не міг сказати, чи це був тремор мого вчителя, чи мій власний. Наскільки мені було відомо, Моріан Зенас більше не подорожував до інших доменів. Під час відвідин перших чотирьох світів мій вчитель постійно розмовляв зі мною, а увійшовши у апокриф, він став тихішим, адже його захопив світ досліджень і вивчення, пристрасті, які керували його серцем, коли він був на Нірні. Я несамовито намагався докричатися до нього, але він закрив свій розум від мене. Потім він шепотів. Цього не може бути. Ніхто ніколи не здогадається про правду. Я мушу дізнатися більше. Я бачу світ. Останні мерехтливі ілюзії. Вони руйнуються навколо нас. Я кричав у відповідь, благаючи його розповісти, що відбувається, що він бачить і про що він дізнався. Я навіть намагався скористатися заклинанням для виклику Даедра, але він відмовлявся залишити апокриф. Моріана Зенаса було втрачено. Останній шепіт від нього я отримав шість місяців тому. Перед цим довелося чекати п'ять років, а до цього ще три. Його думки більше не осягнути жодною з мов. Можливо, він усе ще у апокрифі, навіки загублений, але щасливий, у пастці, з якої він не хоче вибратися. А може, він прослизнув між стелажами і потрапив до божевільні Шеогората, втративши назавжди увесь свій розум. Я врятував би його, якби міг. Я заглушив би його шепіт, якби міг.